Зараз покажу вам пляжі Іонічного моря. Тут шикарні реально пляжі. Бабілонія, там взагалі шикардосик, типа пляж Робінзона. Оцей готельчик, кому треба номер, контакти скину, але потрібно на вересень вже бронювати, зараз все заброньовано. Шикарні гірські пейзажі і Іонічне море зараз покажу вам. Ми були на тій стороні через холмик, там є реально загуглити назва, мало хто його знає, назва акваріум називається. От. Ну, єдиний мінус, да, от тут на Іоніки, це оця галька. От вона не так приємно, потрібно спеціальну обув. От, тому, ну, зато море тут прозоре і, відповідно, так от дуже приємно купатися, да, от, бо я б сказав би, даже видно от метрів 4 глибину. Да, от, тому кому треба буде, будь ласка, звертайтесь. От. Контакти дам власників готелю, і якщо потрібно, наприклад, вам буде в Шенджині або на Адріатичному морі, також предоставлю. Всім гарного дня, благополуччя і до зустрічі в Албанії.